Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Маріус та морські дива".
У далекому тихому океані, де води були яскравими, жив маленький кит на ім'я Маріус. Він був найменшим з усіх китів, але його серце було велике та добре, і він мріяв про великі пригоди. Маріус був знайомим тільки з мешканцями, які жили поруч з ним, адже він ще не плавав в далекі глибини. Найближчими друзями були кольорові рибки і морські зірки. Маріус був улюбленцем веселих рибок, які обожнювали з ним грати. Одного разу, коли він грався зі своїми друзями, вони помітили вдалечині яскравий блиск. «Мабуть, це скарби від старого корабля», – сказала рибка. «Або магічний острів, де виповнюються бажання», – додала морська зірочка. Маріусу було дуже цікаво, і він вирішив вирушити на пошуки цієї таємничої світлої доріжки. Друзі намагались його зупинити, але він був наполегливим. Маріус рушив у подорож самостійно з надією знайти скарби або магію. Під час своєї подорожі він зустрів дельфінів. Маріус здивовано поглядав на дельфіна. «Привіт! Ти хто такий?» «Привіт! Я Лука, дельфін з цих чудових вод. А ти хто?» Маріус, підпливаючи ближче. «Я Маріус, маленьке китеня. А хто такий дельфін? Ти навіть трошки схожий на мене. Ти що тут робиш? Граєшся?» «Я дельфін, морське створіння, яке плаває у водах океанів або морів. Я маю гладеньку шкіру, яка блищить на сонці, наче діамант. Я можу вільно плавати на глибині, піднімаючись на поверхню, або занурюватись в таємничі морські води. Мої друзі та я вміємо робити неймовірні акробатичні трюки. Ми вільно підскакуємо над водою, обертаємося в повітрі та пускаємо бульбашки. Ми обожнюємо гратись у воді великою компанією. Але що робить нас особливими, це наша спроможність спілкуватися. Ми розмовляємо за допомогою голосних звуків та жестів, передаючи один одному важливу інформацію. Ми дуже дружні і любимо спілкуватися з новими друзями, будь то інші дельфіни чи навіть люди. А тепер давай розважатись, я навчу тебе весело грати. Маріус радісно. Звісно, це здається дуже весело. Ця гра тривала майже цілу годину. Маріус і Лука танцювали у воді та пускали веселі бульбашки один одному. Лука винирював з води і показував свої найкращі трюки. Це було дуже весело, Лука, але мені час мандрувати далі, сказав Маріус. Я щасливий, що ми активно провели час. До зустрічі, відповів Лука.
Китеня не хотів розлучатись з новим другом, але мріяв відшукати коштовні скарби. Раптом серед хвиль Маріус помітив чарівну істоту, що виблискувала під водою. Це був восьминіг Олі. Маріус дуже здивувався, коли побачив таке цікаве створіння. «Привіт!» – вигукнув Маріус з радістю. Восьминіг здивовано підняв одну зі своїх плавникоподібних лапок і весело помахав. «Ти хто? Я раніше ніколи не зустрічав таких морських жителів», – сказав Маріус. «Привіт, маленький друг, я Олі, восьминіг з чарівного океанського світу. Моя весела та дивовижна домівка – це підводний світ. У мене 8 довгих ніг, що допомагають мені плавати, досліджувати світ навколо та робити чудові рухи у воді. Моя шкіра може змінювати колір в залежності від кольору місцевості. Я дуже дружелюбна та цікава істота. Я завжди радію новим знайомствам та подорожам. Ти такий талановитий, Олі, твої рухи – це справжнє диво, сказав Маріус. Олі розцвів в рожево-фіолетових відтінках, виражаючи вдячність. Маріус поплив далі. Йому здавалося, що він вже дуже близько до скарбів синього океану. Він плив все швидше і швидше, розрізаючи хвилі. Несподівано він помітив граціозну черепаху. «Привіт!» – закричав Маріус, маючи велике бажання познайомитись. Черепаха повернулась до нього та весело посміхнулась. «Привіт, маленьке китеня! Чим займаєшся сьогодні?» Маріус підплив ближче, розповідаючи про свої пригоди і дослідження. Черепаха уважно послухала його і засміялась. «Вітаю у водах Тихого океану. Але знаєш, Маріус, тут, у Тихому океані, є більше 2000 різних істот. Справді? Розкажи мені про них більше». Черепаха усміхнулась. «Моя розповідь займе дуже багато часу, але ти повинен досліджувати океан кожен день. Перше, що тобі треба знати, це морські водорості. Вони є великим джерелом їжі для багатьох морських тварин і забезпечують нас киснем, яким ми дихаємо. Дійсно цікаво, підкреслив Маріус. Також у нашому океані живуть корали, продовжила черепаха. Вони створюють неймовірні рифи, які є домівками для багатьох різноманітних риб, водорослей та інших істот. Маріус слухав, не відводячи очей від черепахи. А що ще є особливого в нашому Тихому океані? А ти знаєш, що тут живуть рибки різних розмірів і форм. Є рибки різнокольорові, наче палітра художника. Є рибки, які здатні світитись в темряві, немов зірки. Досліджуй наш дім, тут є дуже багато цікавого, відповіла черепаха.
Після розмови з черепахою Маріус продовжив подорож. Він майже доплив до своєї мрії знайти скарб. Перед ним поставав величезний затоплений корабель. Він вже багато років лежав на дні океану. Серед уламків він знайшов те, що, здавалось, йому виблискувало як золото або скарб. Маріус підплив ближче і помітив дзеркало. Саме в ньому відображались сонячні промені, і Маріусу здавалось, що це щось коштовне. А коли він поглянув у дзеркало, він побачив своє власне відображення: великі очі, гарне тіло, гладенька шкіра та величезний-величезний хвіст. Маріус ще трохи розплющив очі, здивований своєю власною красою та величчю. Відображення в дзеркалі зачарувало його, він став детально роздивлятись себе. Тоді Маріус замислився. «Я великий і могутній», – подумав він. «Можливо, я зможу допомогти іншим морським істотам, і ці великі очі – це моє джерело радості і доброти». Маріус відчув себе особливим і зрозумів, що справжній скарб – це унікальність кожного створіння. Він зрозумів, що він може зробити великі речі та приносити радість оточуючим. Він відчув внутрішню силу та позитивну енергію, яку хотів би дарувати всім, кого зустрічав на своєму шляху. Повертаючись до своєї домівки, Маріус не приніс з собою нічого коштовного, але він приніс мудрість, нові знання, дружбу та незабутні пригоди.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!